Довгий шлях нашого. Знаєте, що це саме крутий ресторан? От це твоя мрія дитинства, ні? Я не можу їх відкрити. Я зараз піду за ножничками. Всім привіт! Ви завітали на мій канал. Я всіх вітаю. Хто у мене вперше, мене звати Юля. Я їду з донечкою. Вікторія, покажись. Їдемо в магазин, в мол, великий, як ти, Вікторія, казала, я забула, торговий центр. Дякую. Їдемо за подарунками, тому що в нас буде на цих вихідних дуже крута подорож, про яку я розкажу чуть-чуть пізніше. Їдемо. Зараз в нас вже розпочалася Black Friday, типу знижки. Подивимося, що є цікаво і що можна купити. Будьте з нами, я вам покажу, як виглядає магазин. А взагалі-то мій канал про життя в Америці. Я розказую, показую багато. Якщо вам цікаво, залишайтесь. А якщо не цікаво, все одно залишайтесь. Дякую. У нас ще жовті дерева, майже вже лисі і навіть снігом і не пахне. Взагалі-то на 12 листопада, на день народження нашої середньої доньки, майже постійно падав сніг. А цього року сніжка нема. Трошки притрусило і пропало. Дороги сухі, класні, зручні. Як добре, коли в тебе вже дочка водій. Просто сидиш збоку, відпочиваєш. Але вчора я була в подружки і забула сумочку з документами, з правами, з кошельком. Так що ми їдемо зараз туди, забираємо, тоді повертаємося назад в мол. Небо чисте. Якщо Вікторія, скоро і тобі треба бібіку купляти. Поки що вона мамину експлуатує. Але мама ж добра. Все для доці дає. Та доця? Добра в тебе мама?
Дуже.
<laughs> То через те, що я знімаю?
Кліпни два рази.
<laughs> Чудо горохове мамине. Тут Вікуся працювала в Dunkin' Donuts раніше.
Ой, не нагадуй.
Не нагадую, да? Погані спогади в тебе.
Дуже.
А що тобі доця там не подобалось? Розкажи пару слів.
Мені просто все не подобалось. Там дуже грязно.
Ну, відношення ж гарне було, правда?
Грязно, ну, мене ніхто не говорив.
Грязно? Ні?
Ні. Просто не йдіть в американські такі забігаловки працювати.
Не йдіть, так?
Ну, хіба якщо варіанту нема де працювати, то так.
Ні, ну як початкова робота, я думаю, вона добра.
Yeah. Якщо ви хочете заробляти мінімум.
Угу. Ну, але це вже твоя яка робота зараз?
В кафе європейському.
По рахунку, так. А яка по рахунку вона в тебе?
Друге.
Друга. Угу. Там чуть-чуть більше платять, і там українці, і там чистесенько все.
Я скажу, там в два рази більше платять.
Так.
То, що я мала в Dunkin' Donuts.
Ну да. Але, як то кажуть, це був в тебе експеримент такий.
Так, ми тут під'їжджаємо. Не дуже добра дорога, дивіться, який Дід Мороз. Тут все в прапорах України, бо тому що це рахується район більш український, а багато українців живуть. Є магазини, банки, дуже багато всього українського. Така area. От, бачите, навіть покрашені там прапори, навіть синьо-жовті покрашені оці крани пожарні. Під'їжджаємо ми до нашого величезного мола і побачимо, що там цікавого зараз є різдвяного, тому що зараз вже вся Америка готується до Різдва. І вже і різдвяні пісні грають, і вже оформлення, ялинки, віночки і тому подібне. Куди ти поїхала без мене? <laughs> А геройка вже. Дивіться, вже все в ялиночках. Все світиться. І гарно. Там щось пожуємо. Ми не встигла поснідати. Взагалі все бігом. Знаєте, що це саме крутий ресторан? От
Ням-ням.
білий рис, жарена курочка і кіпа овочів, на які я розстроєна.
Типа так, як в їдальні нам колись кидали.
Я хотіла більше овочів, вони мені дали одне брокколі, а далі як якомусь зайчику капусту.
О, нашла брокколі.
Одну.
А це що?
Оце? Це Вікторія, це хімія. Це я не брала.
Ага. А то, що вона сказала: "Віка, візьмем колу одну на двох". <laughs>
Я уточнила маленько.
Окей, все, їж.
Це ми з доцею зділися однаково. Ідемо. Це в нас доцінька, я знаю. Може, ти хочеш біля Діда Мороза сфоткатись? Це твоя мрія дитинства, ні? <laughs>
Мама, мама, купи мені, будь ласка. Мам.
Дивися, він саменький сидить, майже ніхто не фоткає.
Мені його жалко.
А ні, його черга стоїть.
Але диви, яка там лінія.
А скільки коштує з ним сфоткатись?
Все, не жалко. Знаю, може десь 5 баксів, може більше.
Сфотографуватися. А це так бізнес.
Діти реально вірять.
Ялиночки такі. Ідемо. Ідемо цей Best Body Works.
Мама, мама, а це настоящий Дід Мороз?
Так, візьми його, потяни за бороду, що не крикну. Речі, подарунок тобі теж три. Дуже вигідна ціна. Ідемо щось вибирати. А для губ взагалі 2,95 все. А ну, Вік. Дай понюхаю.
Нюхни.
О, класно пахне. А чим ну тобі запах якоїсь цукерочки?
Strawberry. Strawberry snowflake.
Все блискуче.
Ну, м'ята.
І м'ятою мені не. Ой-ой, така м'ята аж в горлі пом'якшала. А оця свічечка гарно виглядає.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine.
О, Віка, оце шикарний запах.
Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic night, as we twirl in the magic of the cosmic light.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
Тут можна пробувати різні запахи, зразу мити руки і відчувати, чи подобається вам цей запах чи ні.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Купили ми подаруночки, дуже класні. Потім вдома вам розпакуємо. Пішли далі. Такі класні Uggs. А ці чорненькі десь. Але якщо сніг впаде, вони будуть незручні, 129.
Мені не подобаються чорні, вони якісь такі
А диви, а оці nice?
<laughs>
Тоже ні?
для дитини.
170 доларів. Та якої дитини? Це ж дорослі ці.
Диви, які є.
Цікаві такі. Типу Uggs кросовки, да.
Типа як кросовки.
Яка ціна? 150. Непогано.
Це колись ми такі високі носили.
Так. Я думаю, як оці іграшки тримаються, прикраси, а вони всі приклеєні. Яка висота? Вау! Цікаво, скільки вона має метрів висота? Вау. З Вікусею трошки відпочити. От дивіться, яка ялинка. Ой, над нами. Вікторія, ти втомилась, доць? Рано вставали. Трішки скупились тут. Їдемо в інший магазин дітям за подарунками. Па-па. Так, сходили ми в Таргет, покупляли всі подаруночки. Потім вдома гарно запакуємо і поїдемо в гості. В дорозі ми побачили ялинки. Цікаво, живі. Я того року хочу живу. Скільки коштують і взагалі як вони виглядають. Йой, які вони красиві. А, запах! Просто неймовірний. А де ж тут ціни? Я не побачу, а може так зближу і побачу. О, 119 доларів. Непогано. Вау, треба буде сюди приїхати вже після вихідних і вибрати ялиночку гарну.
А так красота! Вільям хоче моєї уваги, я йому пообіцяла, поки там вариться на кухні їжа. Верніше, все на олів'є, бо завтра в нас День подяки в Америці.
Oh, Mommy, look at this, Mom.
Вільяму дуже подобається це доміно. Воно християнське, дуже цікаве, і він знаходить однакові.
I have, Mommy. I have, Mommy. I have
Синочок, для чого тобі зараз пожарна машинка?
this one.
Добре, хай вона стоїть, давай ми граємо. Давай. Так, продовжуємо, шукаємо вогонь. Де в нас є вогник? Шукаємо.
Find it.
Файне. Це він говорить по-англійськи. Знайшов. Молодець. Не ця сторона. Молодець. Так, тепер мама. Мені треба дівчинку знайти. Я знаходжу отак, дві однакових, синочок, а тоді продовжую ось тут.
Find it, Mom.
Тепер ти знайди, будь ласка, Біблію. Де Біблія?
I want it, Mom.
Шукай Біблію.
Where did you? I want it.
Знайшов Біблію, став?
Says,
Молодець. І ще одненьку Біблію треба продовжити.
find it.
Дуже гарно. Мамин хлопчик. Ні. Так, правильно. Тепер мама має знайти хлібчик і рибку, так?
Says,
О, я вже знайшла, дивись. Та-ра-ра-рам, знайшла. Шукай скриньку.
Pinko,
Скриньку.
Kinko.
Він нас більше англійською говорить, йому так важко українською. Та, Вільям, ти народився тут, ти американець по паспорту, але кров то ж тече українська.
Find it.
Давай вчися говорити гарно українською. І так, хочу показати вам наш шопінг, наші покупочки. Так як ми їдемо скоро в Канаду, я вже вам розказувала, хочу показати, що я купила своїм племінникам. Ось таке лего. Якийсь літачок, але я ж тільки зараз побачила, що це є Бетмен. Чого я так довго думала? Тому що в мене двоє дівчаток. І вони ніколи таке лего не складали. Вони більше Барбі, принцеси, там квіточки. А зараз в мене є син, але він ще лего не складає, він маленький, тому я довго згадувала цього героя. Так, племінничці своїй я купила, в них троє дітей. Купила ось таку Барбі. Подивіться, яка красота, я б сама ще там гралась. Ну просто, ви подивіться, яке воно все гарненьке. Коротше, я думаю, що вона буде задоволена. Я, правда, не знаю, чим вона грається, я не розпитувала брата, хочу, щоб це був сюрприз. Так, а це я ще купила племінничці теж. Вирішила, що такий костюмчик дуже гарний побачила, не знаю, спальні, не спальні, по хаті ходити. Ось такий мілашний з сердечками.
Не знаю. Їй 7 років, я взяла на 8. Ну, мені дуже подобається. Не знаю. Побачу. Так. Ще одному хлопчику. Це було старшому, йому 11 чи 12. А це 8, на 8 років. Ну, тут 6 плюсів. Таку машинку. Це вже дуже цікаво, на 60 тисяч 431 деталь. Ну, ні, вибачте, 311. Це от. Ну, видно, що мама не має Лего і ніколи його не купляла для хлопчика. Ну, але Вільям дуже любить, так що йому треба буде теж щось маленьке купити, коли ми приїдемо в гості, щоб вони разом складали. Так. І це я купила для свого братика-акробатика. Happy Holiday. Це такий набор з Best Body Works. Так відкривається. І тут є гель для душу, крем для тіла. Ось так я зроблю. І спрей. Запах просто. Клас. Я б таке чоловіку подарила, але поки що дарую братові. А для Віти ось така була сумочка. Це був набір. Сумочка. І в сумочці був такий склад. Свічечка. Ну, запах, чесно, я б вже запалила. Дуже класна свічечка. Це все один запах. Іде такий спрей для тіла. Потім іде ось така няшна штучка. Це є пахнючка, ти ставиш в розетку і вставляєш дозатор. І ось такий запах. Просто. Ще гель для душа. Це лосьон для душа теж. Так, і все. Це буде для неї подаруночок. Але коли я ходила, це все шукала, нюхала і захоплювалась, я вирішила теж себе нічим не обідати. Правда, я не Best Body Works купила, бо ми давно з чоловіком шукали якусь гарну постіль. І тут на сейлі я знайшла 100% cotton на розмір King. У мене це ліжко King. 100% cotton, ось таку сніжиночками постіль. Тому що ми купили собі ось такого кольору підодіяльник і наволочки. Але постіль тут йде окремо. В сейлі воно коштувало $20. Ну, це дуже добра ціна. За подарунки я не кажу, це і подарунки. Тому ось так. Саме головне, що я хотіла розповісти, це як ми отримали грін-карту.
Пройшло рівно 4 роки. Ми її довго чекали, в нас були різні нюанси, ми знову подавали, нам відмовляли по причині, що ми не давали прививку на ковід, від ковід. Тому що там, коли ти, такі правила, коли ти проживаєш в Америці 10 місяців і ти ніде не виїжджаєш, ти маєш право подавати на грін-карту. Пройшло 10 місяців, ми подали, зібрали всі документи, ну і якби процес запустився. Всі, хто з наші знайомі подавав майже той самий час, вже всі отримали, пройшов рік, півтора-два, а в нас немає нічого. Проходить, мабуть, трошки більше, ніж 2,5 роки, приходить нам лист: вам відмовлено в грін-карті. Тому що, ні, неправда, не так було. Не відмовлено, а від того, що вже пройшов срок медицини, термін вийшов і потрібно знову перездавати заново всю медицину. Тобто це їхня вина, що вони затримали це через ковід, різні там нюанси були. Одним словом, ми подаємо знов, платимо $300 за це, що ми пройшли медицину, і там вже нібито обов'язкова прививка від ковід. Ми сказали, що ми відмовляємося. Розказали причину, що ми, ну, і заново подаємо. Подаємо, приходить нам через, мабуть, півроку, а може рік, я вже точно не пам'ятаю, це мене чоловік все пам'ятає, приходить нам відмова. Мол, типу, ви не дали від прививку, і там ще якийсь документ не дуже добре заповнений, якась заявка, форма. І ми знову пробуємо, знов перезапускаємо все заново, ну, крім медицини. Ми просто пишемо пояснювальну, чому ми відмовляємося і на які причини. І так як Америка – це є країна вибору, тут тебе нічого не заставляють робити, нібито. Вони не мали права нічого нам свого наполягати на чомусь. І все. Можна сказати так, що ми втратили надію, що ця грін-карта прийде. Проходить вже майже 4 роки. Не майже, а точно проходить 4 роки. Це повторно, що ми подали. Вже пройшло півроку, нема грін-карти, нема, заходимо в нашу справу. Нічого, в процесі вони все отримали. І нещодавно, 12-го, ні, не 12-го, десь тиждень, десь на початку листопада, чоловік чисто випадково рішив зайти ще раз провірити. І він дивиться, там пише approved, типа нам погодили. Нам радості не було меж, звичайно.
І там було написано, що вам прийде лист протягом, там, наприклад, там, до 20 числа, якщо не прийде вам грін-карти, то ви маєте звернутися по цій чи цій адресі. Прийшли нам ці листи, що скоро будуть грін-карти, це ще більше підтвердження. І 12 листопада на Естелкине день народження, їй 12 років, 12 листопада приходить нам грін-карта. Ну, це просто amazing. Ми не можемо до сих пір повірити, що вона у нас на руках. Вона нам так довго вдавалася, 4 роки. А чому? Тому що ми приїхали по програмі інші, не по U4U, не через Мексику. Ми 5 років як приїхали в Штати, нам дали статус біженця. Тому нам грін-карта була як положена. От. Таку історію, напевно, що ніхто не чув, не знав, бо всі наші знайомі вже, що приїхали з нами, і взагалі в церкві багато кого розпитував, хто приїжджав приблизно такий період, вже всі отримали, а в нас вона була цікава історія. Але дякувати Богу і за це. Нам теж треба було це пройти, побачити. Терпіння вироблялося, надія. Ну, я просто поставила собі ціль, що навіть якщо мені грін-карта не прийде, і мені прийдеться повертатись в Україну, я окей. Але, бачите, як бачите, все класно, грін-карта є. І ми її зразу хочемо використати. І ми хочемо поїхати до брата в Канаду.
Mama.
Він там живе більше 15 років. Да, синочок?
Mom.
Кажи всім привіт.
Mom.
Угу.
We cuddle.
А, нам з Мейера прийшли купони. Окей, зараз ми подивимося. Добре, мама договорить і ми подивимося. Бачила його 4 роки назад. Він приїхав перший раз, як ми тільки приїхали в 2019 році сюди в Штати до сестри.
Mommy,
Тому ця поїздка дуже очікувана, ну, чекали довго.
Cuddle. Dabby, dabby, cuddle.
І сьогодні я вже купила племінникам подарунки своєму брату, дружині.
Korean, mommy, TP.
І завтра у нас День подяки, а в п'ятницю рано ми виїжджаємо на вихідні.
Bye, TP. I want for you. I need to
Так що слідкуйте, буде дуже цікаво, буде наступне відео про День подяки, а тоді, як ми поїхали в Канаду.
I'm coming.
Перший раз за 5 років за кордон. Всім дякую за перегляди.
Nobody.
Ставте, будь ласка, пальчики вверх, пишіть коментарі, що вам цікаво, пишіть. Мені буде цікаво з вами спілкуватись. До нових зустрічей. Усім па-па. Віля, кажи bye.
Bye-bye.
Так, забула сказати. Ну, я точно себе нічим не обідала. Те, що я хотіла сказати, я його крутила в руках. Там були такі помадки, як гігієнічні помади. Як воно відкривається? Вони були $13 коштували, а коли я вже взяла, вони на акції були до Чорної п'ятниці, то були 2,95, ну майже $3. Так, взяла я ножнички.
Ну і що це таке? Я не можу їх відкрити. Я зараз піду за ножничками. О, нарешті. Ось такий. Тут пише шампанський тост. Ось така вона. Яка вона смачна. Її тут дуже багато, то я думаю, вона мені... Тут є 21 грам. Наскільки вона мені вистачить. Це дуже класно зараз на зиму, коли таке повітря і в хаті сухе, на дворі дуже прохолодно, і воно класно зволожує. Є різні смаки, я взяла собі оці. Так що рекомендую. Всім па-па!